Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – буква Є. Позначення буквою Є звуків Й, Е та м'якості попереднього приголосного звука Е. Усім, усім добрий день! Геть з дороги наша лінь! Хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Починаємо урок з артикуляційних вправ. І перша вправа – маляр. Треба посміхнутися, відкрити рота і пофарбувати широким кінчиком язика тверде піднебіння. Язик рухати вперед-назад. Наступна вправа – конячка. Посміхнутися, відкрити рот та поклацати кінчиком язика. Коник цокає копитами. Наступна вправа – їжачок. Рот закритий. Виконувати рухи язиком по колу між губами та зубами, то за годинниковою стрілкою, то проти. Сьогодні на уроці, дітки, ми познайомимось з новою особливою буквою Є, її звуковим значенням, позначенням буквою Є звуків Й, Е і м'якості попереднього приголосного звуку. Удосконалюватимемо читацькі навички та навички звукового аналізу. Зараз попрацюємо зі скоромовкою. Спочатку я вам її прочитаю. Летів горобець, сів на хлівець, а як вийшов стрілець, то й утік горобець. Давайте повторюємо за мною по одному рядочку. Летів горобець, сів на хлівець, а як вийшов стрілець, то й утік горобець. Тепер по два рядочки. Летів горобець, сів на хлівець. А як вийшов стрілець, то й утік горобець.
Тепер давайте спробуємо прочитати в помірному темпі усю скоромовку. Летів горобець, сів на стілець, а як вийшов стрілець, то й утік горобець. Знайомимося з новою буквою. Ось вона. Буква Є. Яка ж вона? Ніби скибка кавуна. Кавуна маля просило, двічі скибку надкусило. Ось, подивіться. Скибочка кавуна двічі надкушена. Так виглядає велика та маленькі друковані букви Є, а так прописні. Вони дуже схожі, тому запам'ятати їх буде легко. Тож, на що схожа буква, як ми вже казали? І на скибочку кавуна, так? І на ластівку, і на деревце, яке вітер хилить. Послухайте віршик. Єва букву Є шукає, каже, букви Є немає, обізвалась буква Є. Як нема мене? Я є. Прочитай ім'я своє. Перша буква в ньому Є. В імені Єва першу букву чуємо Є. А зараз попрацюємо із звуковими схемами слів. Подивіться, плаття яке? Синє. Синє. Два склади. Перший склад си. С, и. Далі нє. Ми чуємо два звуки н, е. Але якщо ми з вами в кінці напишемо е, тоді буде сине. Отже, буква Є в цьому слові служить для пом'якшення попереднього приголосного звуку Н був, а став Н. Тепер слово третє. Третє. Теж два склади. Перший склад Т, Р, Е. Другий склад Т. Коли ми вимовляємо, чуємо Ч, потім Е. Теж у цьому слові, в цьому складі буква Є служить для пом'якшення попереднього приголосного. Якби ми, як чуємо, написали букву Е, тоді б було не третє курчатко, а трете. Ось для чого нам ще потрібна буква Є. Ну а зараз повторюйте за мною слова, щоб правильно вимовляти звуки. Єнот, Єдиноріг, єхидна, єдина, алоє. Тепер читатимемо оці стовпчики слів. Давайте разом зі мною, щоб не гаяти часу. Літнє, давнє, осіннє, вечірнє, пізнє, раннє. А зараз щоденні 5. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Є у нас в Одесі море, синє-синє, неозоре. Та в шторми й негоду воно буває й чорне. Після бурі Чорне море тихе, лагідне, прозоре. Таке, як ми бачимо на цьому малюночку. Що ж таке неозоре, дітки? Це, мабуть, нове для вас слово, тому ми його розберемо. Неозоре – це таке, що не можна осягнути поглядом, дуже-дуже велике щодо розміру. Зараз вправа «Відкритий мікрофон». Про що йдеться в цьому вірші? А яке місто згадано було у вірші? Яким буває Чорне море? Зараз прочитайте, будь ласка, ланцюжком з мамою цей віршик, а потім перейдемо до наступного віршика. Зараз вправа передбачення. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Що тут зображено на цьому малюнку? Як ви думаєте, що ж може описуватися у цьому вірші? Наступний віршик Наталі Забілої «Синє та біле». Саме такі кольори ми й бачимо на цьому морському малюночку. Зараз треба самостійно, напівголосно прочитати цей вірш. Для цього поставте відео на паузу. А що зображено на цьому малюночку? Які кольори переважають? Хто з вас, дітки, бував біля моря? Опишіть його. Море яке?
А тепер почитаємо з другом. З другом, знаєте, хто найкращий друг? Це мама. Отже, читаємо з другом. Я зараз вам прочитаю цей віршик, а потім спочатку ви мамі прочитайте, а потім мама вам прочитає. Сині дні. Здрастуй, море! Як тебе звуть? Звуть мене чорним за люті шторми. Чом же ти, море, синій в ці дні? Синє, бо небо скупалося в мені. А зараз відгадайте загадку. Першим прокидається і з сонечком вітається. Ген аж на сусідні села лине пісенька весела. Про кого ж ця загадка? Про півника. Правильно, він перший прокидається та всіх будить. А ця загадка про кого? На дереві грається, нагору піднімається, на хвості гойдається. І зветься це малятко веселе мавпенятко. Правильно. Уважно погляньте на малюночок. Тут ми бачимо і півника, і мавпочку. А що ж переплутав художник? Може, все правильно? Чи щось таки переплутав? Пригадаємо, з якою буквою ознайомились на уроці? З буквою Є. За допомогою цеглинок побудуйте, будь ласка, після уроку цю букву Є. Ну а зараз вправа «Яблучний настрій». Оберіть, будь ласка, емоцію, яка відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Я з усім справився, або мене урок розлютив, або ж все було легко та просто. Чекаю на наступний урок. Більше сміху, ніж навчання. Та ось іще одна емоція. Було складно та нічого не зрозуміло. Ну, вважаю, що таких діток в нашому класі немає. А зараз фізкульт-хвилинка. Починаємо.
Що ж, дякую вам, дітки, за увагу. Більш активно ви будете зараз розминатися на уроці фізкультури, а ми зустрінемось з вами на наступному уроці.